З початку року на Прикарпатті виникло більше 1700 пожеж, на яких, на жаль, загинуло 15 осіб. Ще 15, серед яких одна дитина, постраждали. Так, 1 квітня в Надвірнянському районі під час пожежі постраждала жінка 1981 року народження. В місті Яремче в Яремчанській територіальній громаді вогнеборці ліквідували пожежу у приватному житловому будинку, де полум'я охопило кімнату на площі 40 квадратних метрів. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці. Рятувальники вкотре нагадують, щоб уникнути трагедії, потрібно дотримуватись простих, але важливих правил пожежної безпеки. Постійно перевіряти стан електричних мереж і не допускати їх перенавантаження, уникати одночасного використання кількох потужних електроприладів, не палити в ліжку. Саме це часто стає причиною пожеж. Не залишати дітей без нагляду і не дозволяти їм гратися сірниками чи запальничками. Коли покидаєте будинок, завжди вимикайте телевізори, праски та обігрівачі. Якщо використовуєте пічне або газове опалення, подбайте про захист вашого помешкання від можливих загорань. При виникненні пожежі кожна хвилина має вирішальне значення, тому при першій можливості негайно викликайте вогнеборців за номером 101. Пам'ятайте, дотримання елементарних правил безпеки можуть врятувати ваше життя і майно, а також уважність і обережність бережуть вас від страшних наслідків.